У чому я можу сьогодні сяяти?
Багатих, бідних, з прищиком на лобі чи на носі.
Це ваші майбутні борги.
Гроші вони брудні, заробляють тільки бандити.
Тобі не можна гратися, йди вчися.
Найбільша цінність – це купити поїсти, бо <laughs> там величезна черга за хлібом чи за гречкою.
Гроші, влада, свобода, час, любов.
Я би обрав любов.
<laughs> Я би обрала би владу.
Ну да, подумайте.
<laughs> Сором пройде, як тільки ви візьмете перший високий чек.
<laughs> Понеділок. Наступний понеділок. Новий рік. Ще один наступний рік. От зараз пройду якесь навчання і... І пу-пу-пу. Пу-пу-пу.
Скільки курсів у тебе куплено? Скільки навчань пройдено, скільки книжок прочитано, скільки планів, як розбагатіти. А тепер подивись на свій рахунок. Можливо, він тебе влаштовує. Це ок. Але чи співпадає він з рівнем твоїх амбіцій?
І знаєте, в чому прикол? Це все не тому, що ти лінивий, чи тупий, чи тому, що немає можливостей в Україні. Насправді, просто наш мозок – це найбільший саботажник успіху.
І цей саботажник використовує п'ять технік, які гарантовано тебе тримають бідним.
І сьогодні ми їх розберемо, і ви впізнаєте себе. В кожній.
Додивись до кінця,
Бо остання вона сто відсотків про тебе. Полетіли? Бемс. Ну диви ж, реально, всі купують курси, читають якісь книги, але чомусь все одно заробляють недостатньо.
бо мало хто каже про реальні причини.
Так-так-так, це які?
Про ті самі, які тримають нас в ямі.
До речі, несвідомо.
Через п'ять психологічних блоків, які ми зараз розберемо.
І в яких ти сто відсотків побачиш себе, як мінімум, в трьох. І так, наш перший блок, зараз уважно, можливо, прямо зараз вже себе впізнаєте, і це перше, це сором за гроші. Давай трошки розберемо, що це, звідки воно трапляється і як воно, можливо, проявляється.
Якщо говорити установочною фразою про те, що звучить у голові людини, то це «я хочу, але мені не можна». Це внутрішня заборона жити ширше, ніж дозволив рід.
Тобто це таке підсвідоме почуття провини, сором за те, що ти маєш гроші?
В тому числі, але тут повинні вивчати природу, бо це може здобуватися як досвід у сім'ї, де жінка була зручною, чи в домі, де багатство зробили гріхом, чи зі страху, що ваша сила може когось образити. І а вже ж тоді людина буде працювати багато, Але просити за це постійно менше, бо це для нього його рівень безпеки.
Слухай, ну дійсно так, якщо да, ми згадаємо наше дитинство, нам вже постійно батьки казали, що гроші вони брудні, що заробляють тільки бандити. Оця популярна фраза, ви сто відсотків чули, не в грошах щастя. Та, відразу ми собі аналізуємо, що це вже наша певна, можливо, установка, наше правило по життю, через що в нас і виникає цей блок сором за гроші.
А установки – це наші алгоритми, через котрі наш мозок бачить світ. Він бачить наш світ не очима, а через фільтри вашого минулого досвіду, вашої історії, вашої сім'ї, ваших травм та ваших, а вже ж, перемог над цими травмами, але це все все одно фільтри. Тому коли ми хочемо щось змінити, ми починаємо працювати з цим.
Як я завжди кажу, це перепрошивка, і це ви її, якщо що, можете просто, як в телефоні, да, обновити, і тоді світ заграє іншими фарбами. Так, ну якщо ви тут себе впізнали, да, сором за гроші, якщо вам іноді, ви, наприклад, експерт, не підвищуєте вартість своїх консультацій, бо, ну, це, мабуть, забагато, хто ж там прийде, оце все, фіксуйте, у вас вже є цей перший блок, а ми йдемо далі.
Друге – це мислення дефіциту. Що це для тебе? Як це можеш розкрити це?
Ну, я думаю, воно все ж таки знову у нас частково у всіх є, тим паче враховуючи наші реалії, да, воєнні реалії, коли я пам'ятаю перші дні повномасштабної, коли ти йдеш і розумієш, що найбільша цінність – це купити поїсти, бо <laughs> там величезна черга, наприклад, за хлібом чи за гречкою. Е, тому, мені здається, це нормально, що воно є зараз у кожної людини в тій чи іншій мірі, але просто навчитися відслідковувати, коли воно з'являється.
Якщо говорити короткою фразою, алгоритмом чи установкою, то вона буде звучати всередині, все закінчиться раніше, ніж почнеться.
Цікаво.
Це не мислення, по суті, це травма. Якраз моментів, коли ми жили з позиції вижити, коли ми стикалися з бідністю роду, чи сім'ї, чи свого старту, коли ми постійно відчуваємо кортизол і за рахунок цього звужуємо, страх звужує, да? І в нас виходить тунельне ось це мислення, коли ми не бачимо те, що світ ширше. І людина дійсно вважає, що це, знаєш, як береги, через котрі пройти неможливо.
Угу. Ну, я думаю, це все ж таки, коли в нас фокус просто, він йде не на заробіток, а фокус на економію. Але, як я вже сказав раніше, я вважаю, що певні межі – це є окей, як ми завжди кажемо, яд вимірює міра.
Ну, а я можу сказати, як ламається життя, якщо це не міра, а вже ж, то я не інвестую, я не ризикую, я не йду в велике, я постійно говорю так на дрібниці, замість того, щоб сказати чомусь більшому так, і я погоджуюсь набагато менші перемоги, ніж те, що може дозволити собі дійсно система.
Супер, я б ще додав, що якщо ви боїтеся вкладатися в свій розвиток, наприклад, в свій бізнес, то у вас сто відсотків, скоріш за все, є цей другий блок, тому знову ж таки фіксуйте.
До речі, у нас є третій блок, наш улюблений. Як ти думаєш, який?
А, <laughs> та, і, мабуть, я відразу розумію, про що ти, це синдром самозванця.
Ми вже про нього просто робили випуски, тому... Мабуть.
Юлічка, скажи, що для тебе? Ну, ми трошки вже говорили, подивіться подкаст обов'язково, але давай коротко зараз про цей блок.
Якщо коротко, фразою «Ви краще, я випадково тут». І це історія про некомпенсацію.
Хм.
Тут історія про самоцінність.
Угу. Тобто банальне наше порівняння з іншими, перфекціонізм, я недостатньо хороший, я не маю стільки заробляти, це все наш синдром самозванця.
Так, як він формується? У дитинстві хвалили за результат, дитинство пройшло у порівняннях з кимось чи чимось. Не обов'язково навіть, що це стимулювали батьки, іноді середовище стимулює до того, щоб порівнювати, хто я і що я маю. Але тут історія про те, що самоцінність, що я є, по факту, вона не збудована, що це і є благо, що це і є цілісність. От тут з'являється проблемка на знайти себе.
Так, супер було, ще раз зафіксували. І тепер переходимо до дуже цікавого і неочевидного блоку. І це, Юлічка, підкажи мені.
Страх успіху.
Ух, це тут дуже цікаво, тому що це неочевидна така історія, що підсвідомий страх, що успіх може змінити або зруйнувати наше життя. От зараз вдумайтесь, що, можливо, ви не здобуваєте тих результатів, яких би ви хотіли, через цей страх. Так само впевненість ваша, ваші підписки, да, ми чомусь хочемо там просувати себе, йти в блог, йти в публічність, а чому це не виходить? Тобто, скоріш за все, може, є якась в цьому вигода.
А вигода таки є. Якщо коротко, фраза звучить «що буде, якщо вийде».
У, красиво.
І тут історія про те, що це не зовсім про страх грошей, це про страх втратити себе в тій зоні, котру ви вже знаєте. Це не завжди про зону комфорту, що вам комфортно, це про те, що вам дуже знайомо. Як воно проявляється? За рахунок того, що вас могли ругати за те, що ви проявляєтеся, за те, що ви гучні, за те, що ви незручні. Вас карали за те, що ви видимі, за те, що ви зайві. Тут може така бути історія. По-друге, більш, мабуть, розвинений пласт, він буде пов'язаний з тим, що я не хочу втратити любов.
Я знаю, яким мені потрібно бути, щоб мене любили. І за рахунок цього я буду зручним. І ця зручність, вона вже вибудовує наступні слоти.
Та, та тут сто відсотків.
Потрібно сказати, що все, що ми говоримо, воно дуже багатошарове. Тому це як один аспект, але він обов'язково буде мати дуже, як, знаєте, метастази, які мають дуже багато інших установок, які йдуть комплексом з усім цим.
Угу. Та, сто відсотків вони часто перетинаються між собою. І навіть в мене є такий приклад, що в мене знайомий, маючи багато можливостей заробляти там, ікс два, ікс три, ікс п'ять, не заробляв, бо в нього оточення, яке менше заробляло, і він не хотів особливо виділятися серед них, щоб вони не почували себе дискомфортно. Навіть така може бути історія.
А дивись, наскільки є ще безсвідомі програми, коли людина йде, ідеальний проєкт, а потім оп, починає хворіти, починає займати гроші, наприклад, тим людям, котрі не віддадуть, починає наймати людей, які не виконують а, обов'язки, бо несвідомо починає робити ті дії, які капсулюються для того, щоб скинути цей нарешті проєкт і сказати, ну так і повинно було бути.
О.
Це не для мене.
Ну, а потім ми ж для себе, як завжди, любимо раціоналізувати, виправдати, чому так сталося, ну, мабуть, я ж не застрахований від того, що це трапилось.
Так, так, вже ж, так.
А насправді, скоріш за все, несвідомо ви все зробили, аби це сталося.
І переходимо тоді до останнього блоку. Гроші дорівнює цінність людини.
Та це класична історія, коли ототожнюєш свій заробіток з цінністю себе як людини.
Якщо я не заробляю, мене немає. Ось це внутрішній критик чи внутрішній голос.
Угу.
Це підміна цінності, що моє існування дорівнює моїм досягненням. Досягнення дорівнює цінності того, хто я є.
Бо мозок умовно фіксує, що втрата грошей дорівнює втрата себе. І, як ви розумієте, це не дуже окей, тому що ви будете себе почувати класно, прикольно, кайфово, тільки коли у вас є в кишені гроші. А життя буремне, і цього може не бути. І це наш п'ятий був блок.
Де з'являється?
Так.
З'являється там, де не було середовища, де тебе можна любити без умов. Там, де любов дорівнює користь. Тобто там, де добре слово було тільки тоді, коли ти зробив щось добре для всієї системи, чи для мами, чи для тата і так далі. І ще така історія там, де через роботу ви доводили свою значимість. І ось тут буде поведінкова модель. Це достигатори, це люди, котрі розсипаються в тиші, коли знаходяться наодинці з собою.
Угу.
Це постійний двадцять чотири на сім, це постійний біг, але не з позиції фанатизму чи кохання і пристрасті до своєї мети, а з позиції того, що це єдине, що дає їм як костиль, опору, що зі мною все ок.
Так, бусинки, а якщо впізнали себе, не переживайте, бо це нормально. Але тепер у нас питання, а що ж з цим робити? Да, є в мене ці блоки, що робити далі? І вам пощастило, що у вас є Дімочка та Юлічка, і ми зараз вам це розкажемо.
Так, стоп, стоп, стоп. Зараз перед тим, як ми перейдемо до антидотів, ми хочемо сказати дуже важливу річ.
Ми щойно говорили з вами про психологічні блоки, і це сто відсотків так впливає на ваші кошти, гроші, багатство та взагалі щастя. Але це софт-скіли, це п'ятдесят відсотків пирога. Що ми будемо робити з компетенціями, з інструментами і дійсно з тим, що дає вам перевагу, хард-скілами.
І зараз найбільша навичка, як ви всі розумієте, це ей ай. І наші друзі з GoIT створили неймовірний курс, який так і називається ей ай Content Maker, де за кілька тижнів вчать створювати контент, для якого раніше потрібна була ціла команда. І це аудіо, відео, фото, озвучка. Так, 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 навіть озвучка.
Насправді я впевнена, що ви розумієте, що за штучним інтелектом майбутнє. Коли одна програма замінює команду, то це вже крок у незворотність змін у нашій сучасності. Ви за два місяці навчитеся вісімнадцяти інструментів штучного інтелекту, які допоможуть вам створювати відеоконтент. А відеоконтент – це наша їжа для усіх медійних персонажів, для культових персонажів нашої сучасності. Ми створюємо контент для того, щоб бути ближчими до нашої аудиторії. Тому якщо ви про проявленість та про зростання чи шукаєте нову професію, то мені здається, що це must have.
І це не просто навичка. Ви також можете спробувати себе у цій професії. Та-та-та, я серйозно. Зареєструвавшись на безкоштовний вебінар, ку ар-код на екрані і посилання в описі.
І тут ми знову про вас подумали. Одразу після реєстрації ви отримуєте подарунок сто промптів для чату джі пі ті, для того, щоб ви вже сьогодні почали експериментувати. А головне, ми не рекомендуємо з Дімою слабких. Сильні підтримують сильних.
І якщо ви, як і ми, пов'язані з контентом, теж його створюєте, хочете, щоб ваші відео теж залітали в рекомендації, то мені здається, гріх цим не скористатись. Посилання на екрані і в описі, які роботи. М? А ми йдемо далі. Так, Юлічка, ну дивись, у нас сором за гроші, давай якусь одна твоя порада, одна моя порада, чи якась одна спільна. Поїхали.
Ну, по-перше, ніхто не прийде і не скаже, що вам можна. Тому це ваша особиста відповідальність. Ви або, якщо не справляєтесь, то інвестуєте у психолога. Якщо можете потрішки, по одному відсоточку змінювати своє відношення, то напрацьовуєте нові автоматизми. І це якраз буде починатися з того, що сором пройде, як тільки ви візьмете перший високий чек. Тому для того, щоб до нього дойти, потрібно почати підвищувати вартість.
сто відсотків спробуйте буквально там, не знаю, на десять, на двадцять баксів, на тисячу, на дві тисячі гривень підняти собі і подивитися. Це буде як така ваша задачка, таке вам завдання. А ще я порадив вам просто піти зараз в магазин, та і там щось ви економили, не хотіли. Купіть те, що ви хотіли. От вкладіться в себе і, знаєте, спробуйте кайфанути. Бо це почуття сорому, воно пропадає, коли ви робите якусь дію.
Рефлексувати це прекрасно, але через дію. Зробіть це, і вам в майбутньому буде легше боротися з цим блоком.
Я би тут трішки додала. На першому етапі, якщо ви будете піднімати все ж таки кошти на свою вартість ваших услуг, підійміть на десять відсотків, побудьте в цьому тиждень. На другому ще на п'ять, побудьте в цьому тиждень. Тобто ось такими моментиками для того, щоб звикнути. А ще є крутезна історія про те, що можна просто вийти в сторіс і сказати, що я сьогодні зрозумів чи зрозуміла, що мені соромно за гроші. У кого така є біль? Це як камінаут.
Угу.
Він знімає ось це сховатися, сором – це ж сховатися, стати меншим.
Угу.
Він знімає ось цю напругу. Так, я такий, я така.
Ой, клас.
Хто, хто такий? Ось те, все, ось я такий. Що ви з цим робили? І навіть розмова на цю тему, вона вже буде виходом із катарсисом, з того, що людина накоплювала роками.
Супер, це таке певне визнання вразливості, воно дуже класно працює.
Так, так.
Зафіксуйте це і зробіть. А ми йдемо далі.
Друге – це мислення дефіциту. Тут потрібно зрозуміти, що дефіцит – це не про реальність, це про дитину, яка досі боїться. Тому, а вже ж вихід буде починатися з розвитку мислення дорослого, з ризику, з інвестицій, з того, що ви можете взяти на себе відповідальність, де зробити профіцит, де зробити надлишок. Тому подумайте, де, у якій сфері, можливо, іноді не про гроші, можна вже зробити надлишок, для того, щоб це відчути, що ви в ізобілі.
Так, ну дивись, ту пораду, що я казав в минулому блоці, вона доречна і тут, тому просто підіть собі, купіть щось. Не знаю, навіть це може бути якийсь одяг, може бути якийсь смаколик, але кайфаніть, я хочу, щоб ви кайфанули. Все.
Поїхали тоді до третього, наш улюблений синдром самозванця.
Та, ну тут я відразу скажу, тому що одним із головних критеріїв цього синдрому самозванця – це наш улюблений перфекціонізм. І просто мене колись от одна фраза, знаєш, якось змінила фокус моєї уваги на те, що, а й дійсно, по цим балах це зміщення фокусу уваги. А що якщо? А що якщо хтось подумає, щось комусь не сподобається? Ви міняєте на а похер, ну, по цим балах. Якщо з'являється думка, а що якщо, три крапочки, міняєте на по цим балах і робите. І от не ідеально, це теж нормально. Я обожнюю цю фразу. І от коли я собі її сюди заклав, я от реально сторі знімаю, щось не подобається, як сказав, як я виглядаю, ой, що то у мене там на бороді, прическа. Я викладаю. І знову ж таки, мозок розуміє через дію. Я почав це робити, і з часом мені дійсно стало по цим балах. <laughs> Отака магія поза Хогвартсом.
Синдром самозванця, я нещодавно думала, це дуже складна історія, бо в залежності від рівня свідомості, у кого це з'являється, це теж буде різний рівень виходу. Тобто, я знаю дуже багато успішних людей, у котрих час від часу є феномен самозванця. А є людина, котра відчуває, що вона не дотягує, але це може теж бути ще фактом внутрішньої системи, що ти не на рівні своїх амбіцій. Так, не потрібно знецінювати самоцінність, але це підказка до того, до чого ти хочеш дійти. І тут теж потрібно обережно давати поради, бо фактом є тільки реальність. І сьогодні в мене був такий, такий досвід, що я працювала з клієнтом, і ми робили одну вправу. Вона підійде, до речі, під усі а, наші пункти. Ми спочатку вивантажили усе, що вас хвилює. Люди, задачі, скарги, образи, от все, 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 що є. Сумніви в один пакетик. Потім намалювали три круги. І я за це відповідаю, я на це впливаю, я це приймаю. Тобто три рівні задач. Перший рівень – ви вписуєте увесь цей список, дивитеся, що підходить під те, де я несу відповідальність. Тобто я зараз зроблю і отримую результат.
Угу.
Мені потрібно було почати вчити англійську. Від кого це залежить? Від мене. І досягнення е, там, якісної мови – це залежить від мене. Другий – це коли я хочу, щоб в нас вийшов крутезний подкаст, але я можу а, впливати тільки на себе. Тому що я можу зробити? Створити середовище. Тобто подзвонити до тебе за день до, зробити якийсь кол, попрацювати з цією темою. Тобто я можу створити поле контексту. І третє – це те, на що ми не впливаємо. Минуле, війна, економіка.
Угу.
Там, ні, ми впливаємо, вже ж кожне коло впливає, але глобально. І коли ось там нема прийняття, починається дуже складне життя. Ваша відповідальність в дію. Друге коло – впливаю. Третє – приймаю. І якщо все буде на своїх місцях, у вас буде дуже сильна самоцінність. Тому ми починаємо у синдромі самозванця з того, що мені потрібно зробити, щоб побачити в дзеркалі своїх досягнень себе. Що там повинно бути? Ну і плюс психолог.
Супер, Юлія, дуже класно розклала, тому що дійсно подкасти, які ми робимо, ми умовно вам вказуємо на такі, знаєте, перші кроки. Звичайно, це не вирішення вашої ситуації. Це треба глибинно розбирати, розбирати саме вашу ситуацію, бо ми всі різні ситуації теж абсолютно різні. Ми даємо лише перші кроки, так максимально спрощуємо для розуміння, і що я вже можу зробити сьогодні, або вже завтра зраночку.
Так.
Але, звичайно, як ми вже сказали, і завжди радимо, терапія. Парам-пам-пам-пам.
Слухай, а ще ми класно сказали, я на початку, якщо ви пам'ятаєте, а вже ж, про синдром самозванця.
Ми все класно кажемо.
О, я вже посміхаюся. Про синдром самозванця, що ви всі круті, а я тут випадково. Нічого не буває випадково. Якщо ви там, де є круті, то це говорить про те, що вас приймає поле. Чому?
Think about it. І ми переходимо до нашого страху успіху.
який дуже цікавий в розрізі того, як ми його описали, і я б вам порадив просто продивитись своє оточення. Ми це казали в випуску про самооцінку, теж подивіться, що оточення впливає дуже сильно на вас і те, як ви себе почуваєте. І якщо у вас буде оточення, яке приймає вас різних, багатих, бідних, з прищиком на лобі чи на носі, чи без цих прищиків, то тоді ви будете по-іншому себе відчувати. Ну і, звісно, знову ж таки, терапія.
Дивіться, стосовно цього страху, то тут потрібно зрозуміти, що він вас не вбиває. Вбиває тільки стару версію вас, котру дуже хотіло бачити оточення чи ваше середовище, в котрому ви зростали до. Тому вихід з цього – це потрішки, знову ж таки, на один відсоток, якщо ви візьмете відповідальність. У чому я можу сьогодні сяяти? У чому я можу бути сьогодні трішки більшим? У чому? І за що я сьогодні візьму відповідальність, щоб познайомити світ з тим, ким я насправді хочу бути? А ким ви хочете бути насправді?
Кайф. Умнічка, розумнічка у мене. М-м-м. І ми переходимо до останнього блоку наш. Який, пані Юля?
Гроші дорівнює цінність.
І тут я додам, що це все про стабільну самооцінку і як можна спробувати вирішити це питання або відчути перший результат. Ми вже розповідали, дивіться всі наші подкасти, бо воно по кирпичку складається розуміння, що і як працює. Стабільна самооцінка – я плюс, без усіляких умов. Я класний, я достатній. Іноді буває, що я плюс, якщо я заробляю багато коштів. Тобто я можу подобатись, мене можуть приймати, якщо в мене є грошики у кишенці. І що треба зробити? Піти туди, де страшно. Да, звучить, здавалося б, дуже банально, але питання, чи зробите ви це чи ні. І просто з друзями, наприклад, ви сидите, і ви там звикли, що ви закидаєте за друзів. А тут скажіть, що мужики, сьогодні в мене немає коштів, заплатіть ви. І що буде супроводжуватися ця дія? Вона буде супроводжуватися дискомфортом. І вам треба прийняти цей дискомфорт і піти туди, де вам якраз незручно, страшно. І це буде ваш перший крок для того, щоб відчувати себе по-іншому. А що ти додаш, пані Юля?
Повернути собі себе. Ми за те, щоб дорівнювати результатам, дуже часто платимо ціну відпочинком, сім'єю, любов'ю, здоров'ям і так далі. Тобто повернути те, чим ви платите за цей результат і за це досягаторство. Тобто включити у свій графік те, про що ви давно думаєте. Є така цікава вправа у нас на ретриті, але ми її прям робимо як симуляція, щоб люди обирали. І от ми даємо п'ять цінностей: гроші, влада, свобода, любов, час.
Угу.
Що б ти обрав? І ви, що б ви обрали? Гроші, влада, свобода, час, любов. Одне.
Я би обрав любов.
<laughs> Я би обрала би владу.
Угу.
А далі друге питання. Що виявилось для вас дешевше, ніж ви думали? Тобто ось в цьому порівнянні вам потрібно було б обрати. Мені деякі люди говорять, ні, я хочу все і зразу, але я зараз з тобою сиджу, я ніяк не можу зараз бути зі своєю дитиною і відвозити її на заняття по бальним танцям. Тобто мені кожного дня потрібно робити вибір в одиницю часу. Що з'явилося для тебе трішки дешевшим, ніж ти думав? Для мене був би час.
А тут докрути я, що значить дешевше?
Ну, наприклад, найдорожчим у цьому списку на сьогодні, це може завтра змінюватися.
Ну, типу, що найбільша ціна для мене в цьому списку, а потім
Да, любов, що з'яв... є на другому місці, тобто, що дуже важливо, але трішки менше.
на другому місці просто.
Так.
Так, ну свобода не кажу, бо всі ми українці вільні. А я скажу влада.
Угу.
І це не колишня, яку звать Влада. Це...
<laughs> А тепер третє питання, це ще не все. Якби ти був дитиною, зараз котрій п'ять-шість років, що б ти хотів взяти? Бо, можливо, любов, бо не вистачало бабусі з пиріжками, бо їй потрібно було йти на роботу. Можливо, влади, бо в садочку в тебе забирали автівку. Дуже важливо для тебе. Можливо, гроші, бо тато з мамою не могли тобі подарувати щось на день народження. Можливо, свободу, бо тобі завжди говорили, тобі не можна гратися, йди вчися. А, можливо, часу, бо ти хотів засинати з татом і з мамою, а вони завжди зайняті. Все важливо для дитини. Що б ти обрав?
Так, тобто давай докрутимо, щоб всім було зрозуміло. Зараз мені треба обрати, чого не вистачало в дитинстві. Правильно я зрозумів?
Якщо б ні, якщо б ти зараз уявив метафору, візуалізація, творчість, що ти дитина, то що б ти обрав?
Так. Так. Ну, я ще кажу, якби ми повертаємось в дитинство.
Ні, якби ми повертаємося, то ми згадуємо. Але якщо я зараз у доступі зі своєю внутрішньою дитиною, що мені здається, щоб моя б дитинка обрала б зараз?
Бачите, важливе це уточнення. Угу. А, мабуть, все ж таки час, бо коли ти дитина, тобі не вистачає часу, щоб награтися, наприколюватися і покайфувати.
Цар! А тепер дивіться, ви ж робили цю вправу з нами. Перше, це те, що є зараз головною цінністю і в котру ви завжди знайдете час для того, щоб інвестувати, щоб отримати це.
Моя майбутня жінка, дружина, фіксуй собі. <laughs>
А ось, ну він не сказав любов до себе, чи кудись я б подумала б.
Ну да, подумайте.
<laughs> А тепер дивіться, те, що обрала дитина, на жаль, це те, чим ми найчастіше платимо за те, щоб мати перше і друге місце.
<laughs>
Тому якщо ми говоримо про баланс і синдром самозванця, цінність і все інше, я дорівнюю результат, то вам потрібно повернути те, що ви забрали у дитини, і вписати собі в Google календар. Якщо там немає цієї а, події, то це самообман. Це ілюзія, галюцинація, але ніяк не дія, яка буде мати продовження. Я нещодавно ще таку фразу сказала своїм, що ваші бажання і ваші мрії, якщо вони не вписані у дату, то це ваші майбутні борги, які стають тим, що буде забирати у вас енергію. Тому, якщо знайшли, що повинні вписати, здобудьте цю годину один раз в тиждень, котру будете розуміти, що цей час награтися, угу, не відкайфуватися від цього життя, не плати цим.
Угу. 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 Вау. Oh my. Oh my, бачите, яка крута, ну дійсно, об'єктивно. Зацініть, поставте вподобайку, коментар, яка крутезна вправа для тих, хто додивився до кінця, а не просто прогортав собі щось. Хто додивився, молодець. І на фінал ми б хотіли сказати наступне.
А знаєш, що найстрашніше? Сидіти через десять років, потрапити в YouTube знову на наш подкаст і зрозуміти, що за цей час ти так нічого і не зробив.
Угу. І знаєш, і сидіти і думати, бляха, я ж знав. Я знав, що треба було робити. Я знав, що треба було змінити.
Це саме той момент, котрий ви ось там будете пам'ятати.
Тому обирай.